Бути з тими людьми, які довірили тобі представляти їхні інтереси в органах місцевого самоврядування, перейматися проблемами кожної громади. Таким є життєве кредо першого заступника голови Харківської обласної організації партії «Відродження» Сергія Чернова. Днями він укотре побував у Красноградському районі. Поїздка була насичена зустрічами з мешканцями, представниками трудових колективів. Зокрема, Сергій Чернов поцікавився перебігом навчально-виховного процесу у багатопрофільному ліцеї міста Краснограда, дізнався про ті проблеми, які є наразі актуальними для навчально-виховного комплексу номер два та номер три міста Краснограда. Представники цих навчальних закладів говорили і про позитивні здобутки. Зокрема, директор ен ве ка номер три Григорій Кашуба зазначив, що завдяки участі школи в конкурсі міні-проєктів обласної ради «Разом у майбутнє» в закладі замінено чимало вікон на енергозберігаючі. За рахунок цього ж проєкту в селі Наталине було відремонтовано приміщення амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Радість приємної події з мешканцями села розділив Сергій Чернов, який особисто переконався, що небайдужа громада здатна відродити будь-який населений пункт. А якщо її очолює активний лідер, то успіх гарантований в усіх справах. Саме такі люди сьогодні широко представлені в політичній партії «Відродження», членом команди якої є і наш земляк Сергій Чернов.
Це не партія, яка створена під одні вибори, і тому сьогодні об'єдналася невелика кількість і героїв України, і почесних громадян в області наших міст, районів, селищ. Там лікарі, там вчителі, там науковці, там багато молоді. І з одним бажанням починати відроджувати кожну сферу нашого життя, відроджувати наші міста, села, наші вулиці, зберегти в першу чергу всі надбання, які ми мали до цього, які залишили для нас наші батьки, і примножити їх своїми успіхами, своїми здобутками, своїм відношенням до життя. І я бачу майбутнє якраз у цієї команди не тільки на місцевому рівні, а й в перспективі на державному рівні. Бо вже сьогодні в парламенті є відповідна фракція, і я впевнений, що більшість регіонів України політична партія «Відродження» отримає високу підтримку у населення, це буде запорукою її розвитку в подальшому.
Сергій Чернов на виборах двадцять п'ятого жовтня балотуватиметься до Харківської обласної ради від партії «Відродження». Також він очолюватиме список кандидатів у депутати до Красноградської районної ради.